Всім доброго вечора, з вами Богдан. Сьогодні хочу для, для вас показати дуже крутого буса, якого маємо в наявності в місті Рівне. Це у нас Volkswagen Crafter L три H два. Автомобіль дві тисячі вісімнадцятого року виробництва. Пробіг сто тридцять шість тисяч кілометрів, оригінальний та підтверджений. Двигун два і нуль дизель сто тридцять кіловат. Коробка передач механіка. Автомобіль до нас приїхав з Німеччини. Автомобіль в дуже хорошій комплектації. Автомобіль в такому темно-зеленому кольорі, дуже гарному, він такий переливається. По кузову він дуже гарний, рівний, цілий. Є декілька незначних підкрасів, але без шпаклівки, без Д Т П, суто косметика. Дивіться, в якому стані у нас фари, в якому стані у нас капот, в якому стані бампер. Дивіться, в якому стані радіатори. Нічого не вибите, не висічене. Реально зразковий стан автомобіля. Як для такого буса, це, ну, їх таких нема в Україні. З таким пробігом, в такому стані. Це я вам гарантую від себе. Хороша літня гума, що спереду, що ззаду. Він нас, покажу вам так більш детально. Він у нас на камері заднього виду. Тут, дивіться, в якому стані воно все. Тут реально зразковий стан буса. Тут все цілесеньке, рівнесеньке. Тут є тільки малесенька м'ятинка. Якщо треба, то ми її заберемо. Дивіться, як тут все в такому гарному стані. У нас кондиціонер, велика така навігація, мультикермо.
Бачите, Crafter сто тридцять кіловат. Присутня вся сервісна історія по Volkswagen, по Volkswagen сервісу. Я вам зараз покажу він-код. Кому потрібно, можу скинути всю його сервісну історію. Шестиступка, щеплення м'якеньке. Він в нас е, також має функцію Lane Assistant, він тримає в смузі. Він-код його оригінальний. Так, зараз покажу, що у нас по кузову. Капот косметично фарбований, але без шпаклівки. Крило переднє ліве оригінал. Ось ця дверка у нас фарбована. Скло рідне. Ну, восьмерочка. Тут у нас не фарбовано. Тут є у нас трошечки шпаклівочки, але небагато. Тут у нас не фарбовано. Тут у нас знизу не фарбовано, заводська наклеючка присутня. Ось це у нас крило косметично підфарбоване. Але бачите, все так в межах до двохсот. Тут рідне, двері рідні. Тут у нас також рідне. Тут у нас також все рідне. Тут рідне, рідне, рідне. Ось ця дверка також без підкрасу.
Передня права дверка також легесенько підфарбована. Але бачите, все до двохсот мікрон. І це крило у нас також легесенько підфарбовано. Але все до двохсот мікрон, бачите, сто сімдесят сто вісімдесят. Є косметичні підфарбування, але без фанатізму, без Д Т П. Як ніяк, це комерція, тут саме головне пробіг, технічний стан та ціна. Ціна на цього буса буде дуже хороша. Подивіться, яке все тут. Підігрів дзеркал, складання дзеркал. У нас також присутнє автоматичне ближнє дальнє. Дивіться, в якому стані сидіння. Все в оригінальному стані, нічого не фарбовано, не перешивалося. В якому стані, дивіться, в якому стані кермо. Не фарбоване, не шите, нічого. Ось це його рідний пробіг. Зараз я вам ще підключу комп'ютерну діагностику. Покажу параметри двигуна, пробіг. Дивіться, у нас двигун не митий, весь сухесенький. Там він код. Тут все сухесеньке, антифріз чистесенький. Нічого не милося. Так як воно є з Німеччини, так і є. Так, ну що ж, проводимо комп'ютерну діагностику. Так, і в нас етап комп'ютерної діагностики. Ніяких помилок по діагностиці немає. У нас навігація працює, все працює. Ось. Зараз вам покажу стан двигуна. Так, і в нас параметри по двигуну. Турбіна, Турбіна дує відмінно. У нас по форсунках також все без відхилень. десять грам сажі. Ось тридцять хвилин тому була регенерація, проходила. Тут можна вибрати. Ага, не можна. Тут по двигуну все в нормі. Показую вам ще пробіг. Так, і в нас пробіг А Б С сто тридцять шість тисяч кілометрів. Тут у нас так само. Ось. Тут у нас пробіг оригінальний, підтверджений, без всяких. Ось тут знову у нас сто двадцять одна тисяча кілометрів. <clears throat> Так, пробіг по А Б С сходиться, все як має бути. Так, дивіться, яка у нас комплектація. Камера заднього виду, гарна якість. У нас утримання в смузі, автоматичне ближнє дальнє, мультикермо, круїз-контроль, кондиціонер, все працює. Ну, гарна машина за гарною ціною.